Задержалась и приехала буквально
Половине
без трех минут, без четырех. Ну, я с голоду вернулся, спать.
На
А? Не перед. Нет, я ждал, что все. Я одет. Я хотел сегодня остаться на отдых. Я дома прожил в камине.
М?
Взял там картину. Второй, третий.
Не
А, я намек понял.
Сейчас приглашают.
А?
Мы сначала
Намек понял. Тебе как?
потом выбираем секретаря, потом
А? Ну, у меня хорошее домашнее вино. У меня вино.
А мы плохого и не принимаем. У нас Лелека приносил всегда с Болотной.
А?
этот самый
Олег?
Лелека.
Лелека это кто?
Сосова у нас было домашнее вино.
У меня мое вино.
Да?
У меня вино на Болградском фестивале, которое первое место заняло. Был там Болград Вайнфест такой.
Приносите, мы принесем. Понимаем, в вине домашнем.
А, свет включили. Уже три часа свет.
Раз уж так.
Не слышал
Поставите высокую оценку. Ну, конечно.
Света нет.
Я начну с холодного.
Ну, все равно, знаешь, как лучше это, сначала за, ну, за,
А я не Это не я.
ладно, ну ладно.
Пишет в здании? В здании.
Короче, в здании надо быть внимательным.
Это из-за тебя, что ли?
Трансляция переключилась.
Да, вот и дело. Да. Нічого страшного. Ну да.
Так, ну все, быстро, проголосовали.
Так, шановні колеги, у нас є кворум, тому пропоную починати роботу. Давайте так, перед початком роботи прошу вшанувати пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання.
Дякую. Шановні депутати та присутні, прошу виступати та задавати питання державною мовою. А, у всіх є порядок денний на руках. Порядок денний складається з одного питання, тому пропоную проголосувати за порядок. А, за початок, давайте за початок роботи проголосуємо. Хто за? Проти, утримались. А, сьогодні у нас відсутній секретар комісії, тому пропоную обрати секретарем комісії е, Капанішину. Давайте Капанішина, да? Вибачте, Галина Сергеевна. Я что-то хочу за Галину Сергеевну, а фамилию что-то не могу никак назвать. Е, хто за?
Можешь проголосовать.
Проти, утримались. Добре, а давайте проголосуємо за порядок денний з одного питання. Хто за? Проти, утримались.
Чего ты так вот единогласно выдается три тысячи?
А, питання у нас про лист заступника міського голови Ялової Наталії. А, вхідний номер другого дванадцятого двадцять четвертого, номер десять сорок П К.
А?
Щодо погодження проекту розпорядження Чорноморського міського голови про затвердження змін до річних обсягів міжбюджетних трансфертів, передбачених бюджету Чорноморської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Інформація Яковенко.
Доброго дня. Даним листом пропонується погодити проект розпорядження Чорноморського міського голови, згідно якого будуть внесені зміни до бюджету в частині внесення змін до обсягів міжбюджетних трансфертів. Постанова Кабінету міністрів від двадцять шостого одинадцятого двадцять четвертого, верніше розпорядженням, прошу вибачення, номер одинадцять шістдесят дев'ять Р, відкориговані обсяги субвенцій місцевим бюджетам на ті, та субвенція, яка виділялась на харчування учнів початкових класів. Відповідним розпорядженням обсяг субвенцій зменшено на вісімсот п'ятдесят чотири тисячі сто гривень. Крім цього, розпорядженням облдержадміністрації від двадцять п'ятого одинадцятого поточного року бюджету Чорноморської міської територіальної громади доведені обсяги теж змін до річних субвенцій. А саме додатково передбачена субвенція на в сумі чотири мільйона триста тридцять дві тисячі п'ятсот шістдесят гривень на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для осіб з інвалідністю першої другої групи, яка настала внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, одержаних під час безпосередньої участі в антитерористичній операції і в забезпеченні і проведенні, здійснення заходів забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі стримування збройної агресії Російської Федерації. Також додатково збільшена субвенція на суму шість мільйонів двісті тридцять дев'ять тисяч нуль дев'яносто гривень, також на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для внутрішньо переміщених осіб із числа осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. І всього, враховуючи ці три поправки, загальний обсяг суми субвенції, яка збільшується, буде дев'ять мільйонів сімсот сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Враховуючи наближення завершення бюджетного року, для того, щоб врахувати ці кошти в бюджеті громади в розписі, прошу погодити проект розпорядження міського голови для подальшого його затвердження і внесення змін до розпису.
Я от ще раз можна простими словами. Субвенція. Ми е, зменшуємо субвенцію на...
Значить, по, да, по розпорядженню Кабінету міністрів зменшується субвенція на харчування учнів початкових класів на вісімсот п'ятдесят чотири тисячі сто гривень.
Так.
І розпорядженням облдержадміністрації збільшено, виділено додатково дві нові субвенції на придбання, ну, грошова компенсація на придбання житла для двох категорій окремих, для двох окремих категорій громадян.
Угу. Угу.
Це із числа внутрішньо переміщених осіб, які приймали участь у захисті України, і із числа інвалідів війни також, які приймали участь у
Атошников.
Атошники і ті, хто зараз.
захисті України.
Ну, це теж атошники, тільки з числа переселенців.
А того детского будинка тут немає, да?
Ага.
Ні, немає.
Одне наші, а інші переселенці.
А?
Все, от тут зрозуміло.
Вже була вона?
Дитячий будинок дитячого
Я вже не помню.
Так, була.
Була, була.
сімейного типу було в наступному.
Да. Була. Добре, тепер, тепер зрозуміло.
А, может, меня не было.
У нас не було.
Дякую.
А?
У нас не було.
Є ще питання у когось? Немає. Пропоную голосувати. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую за роботу. Порядок денний вичерпано.
Дякую вам, що ви оперативно розібралися.
Галина Сергеевна, я буду прям писать себе отдельно фамилию. Я, блин, читаю фамилию, знаешь, пытаюсь фамилию Галина Сергеевна, Галина Сергеевна.
Там уже говори как
Все, я, я, я тогда Галине Сергеевне просто буду говорить Галина Сергеевна, без фамилии. А
У меня семейный ужин. Всем спасибо, до свидания.
Ты не можешь получить.
Я не знаю, что
Да,
Она
такое.
То есть день рождения же был недавно.
Все.
Все, я тебя
Не, просто я всегда привык, я вас вижу, у меня в голове Галина Сергеевна.
Ну, как можно смотреть?
Бывает же такое.
На три года разбито. Вот, шестьсот пятьдесят пять миллионов. Ой, миллионов.
Миллионов.
п'ять п'ятсот сім.
Ну, это просто запишу, да?
Ну да, да.
шестьсот пятьдесят пять миллионов. Если миллиардный бюджет, из которого только образование сколько? Третья часть бюджета.
Ну, тут либо оставить всю ту же а, сумму без суми, писати заходи, а
Хорошо, що одне, одне питання.
Та я думаю, що ми много
написати, що обсяги
Нужно
питань быстро.
фінансування, обсяги фінансування будуть визначатись, ще раз під е, стопку зробити.
планировать, хотя это нереальные цифры.